Друзі, з вами автоінструктор Роман, і у нас рубрика «Авто для чайників». Тема відосу буде лампочки на приборній панелі. Якщо ви водій-початківець, ви придбали собі автомобіль або там він у вас звідкись взявся, як мінімум почитайте інструкцію по експлуатації, які лампочки що позначають. В ідеалі для любого автомобіля, після того, як ви завели автомобіль, люба жовта лампочка – це помилка якась, і треба заїхати і зробити діагностику. Ну, наприклад, якщо у вас горить чек, це такий жовтенький двигун намальований. В інтернеті можете подивитися, як він виглядає. Це значить помилка по двигуну. Якщо двигун працює, а помилка є, то можливо вона не постійна, вона вспливає і зникає. Якщо вона прям дуже гарно зникла і вже більше не появляється, то взагалі чек повинен погаснути. Якщо він продовжує горіти, то вам треба заїхати на діагностику, считати помилки, і вам на СТО підскажуть, куди копати, який у вас датчик вийшов з ладу і що не так з автомобілем. Але рух дозволений, тобто люба жовта лампочка. Також жовті лампочки можуть позначати, що у вас перегорів стоп-сигнал, чи габарит, чи фара ближнього світла. Також жовта лампочка може означати, що у вас закінчився омивач. Також жовта лампочка може означати, що у вас низький рівень охолоджуючої рідини, антифризу. Також жовта лампочка може підказувати, що у вас колесо спустило. Ну, тобто, в залежності від того, як вона виглядає, дивитесь в інтернеті, що вона значить. Слава Богу, телефони у всіх є, Google у всіх є, і ви можете подивитися, які лампочки що означають, щоб ви розуміли, яка у вас неполадка. Тобто, при жовтій лампочці рух дозволений, але вам треба визначити, що саме у вас не так. Якщо у вас після того, як ви завели двигун, червона лампочка люба горить, рух заборонений. Червона лампочка може показувати, ну, наприклад, знак оклику в кружочку. Це з гальмами зв'язано. Вона може показувати, що у вас за низький рівень гальмівної рідини, і ви просто-напросто можете не відгальмуватись. Це стрьомна лампочка, це сама стрьомна лампочка. Далі, друге місце по стрьомності червоних лампочок – це такий чайничок з капелькою. Це значить, що тиск мастила в двигуні пропав. І вашому двигуну залишилось працювати хвилинку 2-3, ну, може кому пощастить 5. В мене така лампочка нещодавно загорілася, і я встряв, в мене вийшов з ладу насос масляний, пропав тиск в двигуні масла і перестав змазуватися і охолоджуватися двигун. І я встряв на заміну цього масляного насосу. І також в мене прогоріли вкладиші, задіри на вкладишах колінвала, не провернуло їх, мотор не застукав, але прийшлось міняти. Ну, я легким переляком відбувся, двигун не прийшлось капіталити, тому що я десь 3 хвилинки ще потримав його заведеним, спустився з мосту і все норм. Пронесло, а міг встряти на тисячу півтори доларів легко і навіть на дві. Тож, друга по стрьомності лампочка, то лампочка, коли пропадає тиск двигуна. Такий чайничок з крапелькою. До речі, жовтий цей чайничок показує, що у вас за низький рівень масла і треба долити масло. Ну, перед тим, як його доливати, його бажано перевірити, про це трошки згодом. Далі, які ще червоні лампочки можуть бути стрьомні? На ВАГ-групі третя стрьомна червона лампочка – це кермо, червоний руль. Якщо у вас загорається, значить у вас зламався підсилювач електричний керма і у вас стане дуже туге кермо. Дуже обережно треба буде знайти місце для зупинки, зупинитися і викликати евакуатор. З такою лампочкою рух заборонений. Що в нас ще по червоним лампочкам? Ну, в цілому, якщо люба червона лампочка у вас загорілася, значить вам треба негайно зупинитися, знайти місце для зупинки, якомога швидше заглушити двигун і розібратися, що то за червона лампочка. І, скоріш за все, викликати евакуатор та й їхати на СТО. Всім гарного дня!